Вітаю, друзі! Слава Україні! Oleg Barna з-під оборони Вугледару. Проблема з грошима для виплати зарплати військовим? Питань нема. Є дуже багато резервів. Зупиніть в Києві кортеж Зеленського, нехай нахуй пересідає на велосипед. Повірте, появиться сотні мільйонів. Нажіть його нахер з державної дачі, а нехай живе в своїй квартирі чи будинку, як жив Порошенко. Ще десятки мільйонів. Депутати підняли собі зарплату втричі до 200 тисяч, 100 тисяч. Повернути назад. Ну, це невелика сума. Але суддів є в десятки разів більше, ніж депутатів. От їм, блядь, зарплату зменшити в 4-5 разів, а то обнагліли, блядь, до 300 тисяч. Мають в Конституційному суді чи Верховному, блядь, і на рівні району 50-60 тисяч. Обмежити, буде грошей. Ну і, друзі, візьміть під контроль закупівлі. Ну, коли яйця по 17 гривнів для Збройних сил України і бараболі, і інше закуповують в 3-4 рази дорожче, то я думаю, що є можливість зекономити гроші для воїнів, для вчителів, які мають виховувати націю, майбутнє, яке буде розбудовувати державу після війни. Бо якщо немає молоді майбутнього нації, за що ми тоді зараз воюємо? Який смисл? І підняти зарплату медикам, які піклуються про здоров'я нації. Будуть гроші. Контролюйте і наводьте порядок. Тримайте тил. А міцний тил – це є міцніша армія і швидка перемога. Слава Україні! Ми переможемо!